Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало скласти сім'ї в зиму, хто ще не склав. І у нас сьогодні ми поговоримо на таку тему, чи перезимують наші бджілки. На теренах інтернету я сьогодні, не сьогодні, а раніше дивився, що б'ють тривогу, що послабшали сім'ї, багато кліща. І дуже прикро, це викид нашим виробникам пластини. Вже не один раз чую, що пасічники будуть відказуватися від покупних пластин. І як на сьогодні я теж, я думаю, що це я, я взагалі їх більше купляти не буду. Я навіть сьогодні, вчора поставив пластину, сьогодні рано перевірив на осип кліща. Ну, звичайно, вже кліща мало, падеться там два, три, чотири до п'яти. Ефірні масла з тимолом. І було здивовано, що кліщ упав. Якщо кліщ паде від ефірних масел з тимолом, ну, тимол трошки, ось отак як три вулики, то треба буде обробляти через один, бо бджоли приобретають один запах і можуть убити матку. В нас, звичайно, зараз я давно нічого не роблю, бо постійно якийсь у нас, у нас дуже напад. Дивлюся, люди відкривають, щось роблять. Можливо, дуже раненько, я і вже дивлюся, що злодійки щось хочуть там, щось шукають. Але давайте зараз глянемо пару вуликів, якщо, якщо вдасться. Чи, бо я ще як відкачав мед, так до них і не заглядував. Побачимо, що відбувається. Да, візьмемо до даже любий, любий вулик, он до двадцятий. Це були відкачані рамки, вони ось пустенькі, вже сухі, можна деякі вже перетоплювати. Так. Ось така сімеєчка, сьогодні ми ставили її наші саморобні полосочки. Ну, будемо бачити, що тут. Саме цікаве, чи є розплід і чи є корма. Ця не піде в зиму. Так. Ця теж. Тут був дуже, мінялися матку, збрався від цієї сім'ї пакет. І ця сім'я йшла, така була слабенька. Ось ця, оця може піти в зиму.
Ну, пергову не бажано. Ні, ця не піде. Поз'їдали, напевно, весь корм. Поставив, ці всі три були повномедні. І от як їх скласти? Ну, за це я не переживаю. Там є сім'ї, де я багатенько лишав зиму. Так що проблем складання гнізда у нас не буде. Так. Єдине цікавиться, що, що нема роз... немає розплоду. Це вже хорошо. Це місцева, тут можна вже продиміти димовою таблеткою. Бо я думав її полоски сюди класти. А якщо нема розплоду, нащо їм ті полоски? А кормів то немає. Так. Було б добре, якби ми знайшли мамку. Було б добре, якби ми знайшли мамку. Ну, сім'я піде така слабенька, чотири, чотири-п'ять вуличок, не більше. Матка не сіє, все. Перестали, під'їли корма. Так. А ну може ціло. А ні, вистачить. Ось хороша, хороша рамочка в зиму. Ще десь з якогось вулика дьорнем. О, а ця повнометка. І, напевно, крайня теж повинна бути повнометкою. Да. Вистачить спокійно їм кормів. Три повнометки. І зо дві малометки, і буде, і сім'ї буде отлично. В принципі, її ще вже можна. Ось наша маточка. Я думав, що міточку ми не знайшли. Зараз ми її легенько. О. Ось наша маточка, ми її легенько поставимо, бо ця у зиму не піде, її треба струсити. Ми поставимо її. Ось вона. Пішла наша. Ей! Оце поставив. От мав бути прикрий момент. Я її пустив, а вона чуть не полетіла. Це значить, що вона вже її не годують і вона легко може літати. Прикрі моменти, а осінню це дуже, дуже прикро. Так, кладемо повнометку. Далі за нею кладемо малометку. Так.
Ось отак, отака рамочка може, і вона може піти в зиму, це малометка. Щоб не лізти більше вже сюди, кладемо ось, дивіться, ось, яка повнометка. І так само звідси. Вона буде в центрі гнізда. Ще до осені вони чуть-чуть її піді... підійдуть. Так. І малометка. І ось, дивіться, малометка, але ми її кладемо, обично кладуть повнометку крайньою, а ми її кладемо наоборот. Малометку кладемо крайньою. Ось так. Получилося три повнометки, от шість. Я думаю, що вона буде. Розплоду нема. Я хотів ставити полоски, полоски недоцільно зараз ставити, смисл. Я просто ввечері її продимлю і все. Хоча зараз можна поставити паузу. Просто поставлю зверху полоску на тімолі і на ефірних маслах. Просто поставлю її зверху і ввечері придимлю. Якщо якийсь є кліщ, йому вже буде некомфортно. Все так накриваю. Зверху ставлю другий корпус. Я заклав, <clears throat> доклав ще пустими рамками, щоб ще нема в мене їх куди класти, щоб міль не їла. А потім ці крайні рамки собі заберу. Ось ця пленочка. Ще вверху є ці малометки, які ми струсили. Може, ще щось донесуть. Якось так. До цієї сім'ї теж не заглядували. Заглядували тоді цей. Як відкачали мед, так і, ну, звичайно, полоски ставили. Ось дивимося, полосочки стоять. Саморобні. Зараз, якщо є розплід, то ми знову поставимо полосочки. Якщо немає, то знову продимимо димом. Так. Дивимося тут. Так. Повнометка. Раз. Повнометка. Два. Ну, вже, я вже бачу, що цю сім'ю буде легше збирати. Дивимося, повнометка. Три. Так, ще у нас все від кліща зараз. Все, все боротьба тільки з кліщом. Дивимося, що тут.
Чотири. Дивіться, де полоски бівел стояли. Щось вони мені і за цього мені вони не подобаються. Хоча я чув в цьому році, що їхня якість трішечки впала. Хоча три роки я ними користувався і проблем не було. Тоже, це що вже виходить? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять повномедок. Спокійно ми її складемо у зиму. Дивимося, що тут. Це ставилась малометка, а ця сторона взагалі пуста. Значить, це буде струшуватися. Ця струситься. А ну, пергова теж буде струшуватися. Ніби лиш маточку зразу знайти. Так. Тільки що ми зловив її, покрасив цю маточку. Вона торічна, має бути червона міточка, але у нас червона китаєць. Чекай, бо ще ж зараз кудись, куди ти полізла? Да? Ховається від сонця. Ну добре. Хай буде на цій рамоці, ми вже бачимо, де вона. Вона дуже крупна. Так. Дивимося по розплоду. А розплоду то немає. І це дуже хорошо. Хоча, можливо, і сім'я не пішла. Така аж, аж, аж. Отака теж може йти. Між повнометками можна йти, складати отакі рамочки. Якщо є вінець, отако хоча б десять сантиметрів, я колись пробував, отакого вінця їм хватає, от на таких рамках скласти, їх вистачить до весни. Спокійно вистачить до весни, якщо, звичайно, не буде розплоду. Отаких маленьких, якщо такий маленький вінець, то їм вистачить. І що у нас тут? А бджоли вистачає, десь на шість-сім рамок бджоли буде. Теж повнометка. Майже сім повномедок.
А сім'ю можна скласти на одних повномедках, щоб матка не сіла. А я взяв ізолятор, думав, що якщо є розплід, посадю її в ізолятор. Я бачу, що її не потрібно ізолятор. І найкраща боротьба з, з кліщем — це ізоляція. Зараз розплоду нема. Продиміти я теж поставимо одну рам, одну полосочку з тимолом і ефірними маслами. І ввечері продимлю. Ось так, друзі, я бачу, що, ну, в принципі, по, по моїх я не бачу, що аж дуже сильно просіли. У мене в основному в середньому йде це п'ять-сім рамок. Це я вважаю, що це нормальна у мене сім'я. Якщо вона йде на чотири, це слаба, а то, то я вже не рахую. В принципі, ця сім'я, я не пам'ятаю, вона дала непогано меду, хоча вона з зими вийшла на трьох вуличках. Тут українська степова дев'яносто шоста лінія, у неї сильний старт, вона дуже хорошо весною, якщо йде пилок, вона дуже хорошо розвивається, дуже швидко. І до акації вона з трьох вуличок нам дала чи вісім, чи дев'ять рамок акації. Так що не треба переживати, наші бджілки, що б'ють тривогу, що не перезимують. Перезимують. Головне, щоб побороти кліща. Якщо ми поборемо кліща, навіть, навіть дві-три вулички перезимує. Не переживайте, хай вам всім щастить, до побачення.